Мої вітання! І ви потрапили на огляд комплекту садових меблів. Комплект входить розкладний стіл та стільці. У нас на сайті є можливість обрати комплектацію з чотирьох або шести стільців. Стільці зі спинкою і виконані з міцної сталі та довговічного пластику. Максимально допустиме навантаження сто двадцять кілограмів, а вага самого стільця всього лиш п'ять кілограмів. Складний стіл є ідеальним вибором для тих, хто цінує простоту і функціональність, і також буде дуже добре підходити для пікніків. Всередині по обидві сторони розташовані затискачі. Аби його відкрити, нам потрібно докласти трохи зусиль. І ось все готово. Ось так ми можемо підняти ніжки та зафіксувати їх. Тут у нас маленький фіксатор. Після цього ми перевертаємо наш стіл, і він готовий. Стіл складається з нековзких ніжок, стільниці, яка сто відсотків є водонепроникна, та надійні та міцні сталеві рами. Завдяки компактному розміру комплекту його дуже легко транспортувати. Цей набір ідеально підійде для відпочинку на природі, тож ви можете його придбати за посиланням на наш сайт в описі під відео.